Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга до скарбів Олі і подивимося, що ми тут маємо. Гранатове таке намисто з турмаліну, рожевий кварц, такий браслетик з перлин, то розірваний агат, такі на п'ять низочок коралове, мушлі і бурштин намисто і браслет. Зараз поцікавлюся Олі, що, які в неї побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові. І подивимося, що я створила. Із коралу дуже такі маленькі намистинки, їх було п'ять низок. Я вирішила додати трошки фурнітури для яскравості, отакі матові і блискучі. Бачите, одна матова, одна блискуча, і так я чергувала. Одна матова, одна блискуча. Трошки для яскравості, для цікавості додала такі намистинки, конектор. І на закінчення дала ланцюжок, щоб регулювати довжину. Щось придумати з тих капельок, не знаю, може щось і можна би було. Спочатку думала, може зробити отаке перекручене, але воно виглядає дуже тоненьке, маленьке. Все-таки таке на п'ять низок окремо цікавіше. Накрутила сама. Ось так. А ви що скажете? Цікавіше так на п'ять низок, чи скрутити би було краще? Але вже є, що є. Ольга одобрила. І ми дивимося далі. Із отаких м'ятних намистин вийшов комплект. Браслетик і намисто. Намистини кривенькі, і я їх розділила такою шапочкою і гематитовою такою граненою намистиною. Замочок позолота з ланцюжком. І намисто точно так само зроблено. Оце, ця фурнітура додала яскравості, і комплект вийшов досить таким нарядним. Замочок, гачок позолочений. Ось бачите?
Із рожевого кварцу Ольга хотіла, щоб додати до нього такий кварцовий хрестик. У мене ще один був, тому побажання Ольги я виконала. Додала фурнітуру позолоту двадцять чотири карати і між кожну намистину дала роздільну. Тут я не пропустила, вона втопилася. І тут втопилася. Отвори нерівні. Коли я робила, я цього не бачила. Не є, бачите, просто трошки втоплюється. Ось, дала таку намистинку для краси і бейл до цього хрестика. Замочок гачок. Таке ніжне-ніжне намисто. Із турмаліну також вийшов комплект. Не так, ну, це так також. Я мала на увазі до попереднього м'ятного. Ольга попросила сережки до нього. Я відібрала найяскравіші, найцікавіші і одинакові, тому що намистини всі різні. Мені вдалося знайти практично одинакові і зробила такі сережки. По центру вибрала більш розові намистини, далі вже як там виходило. Ось. Так як намистини всі одного розміру, треба було скласти їх якось цікаво, щоб вони ну, не, не дуже просто. Я вирішила зробити такі ланки. Дві намистини і між ними ось така позолочений такий диск і ланка з трьох намистин в шапочках. І вони чергуються через гематитову таку гранену квадратну намистину. Така ланка на дві, на три, на дві. Ось. Як я казала, по центру вибрала рожеві, а далі вже, бачите, йдуть зеленуваті. Старалася, щоб вони були симетрично розташовані, і мені це практично вдалося. І гачок. Із бурштину, там було намисто і браслет, я так і зробила з намиста намисто, тільки додала фурнітури, а з браслету браслет. Була дрібніша крихта, я її посадила на піни, додала таку саму намистинку, як в намисті.
І це на Memory Дріт. Замочок з ланцюжком. Ось такий комплект. А в намисті намистини були досить такі великі, то я тільки дала диски між них. І для краси оцю намистину в шапочках. Такі роздільні сніжинки. Ну і тут через три я додала роздільну, щоб м'якість була. Із гранатового також комплект попросила Ольга. Із такою згардою. Із двох намистин я зробила такі сережки, з таких більших. І додала свої оці менші, щоб такий був плавний перехід. І так само до кінця дала на зменшення. Ось дала таку фурнітурну намистину для краси. Це вулканічна лава. О, у нас вже сьогодні другий день тривога, другий раз тривога. Ось і ця згарда, шапочки. На менші ось такі, на більшу ось такі. І дала гематитові роздільні, щоб вони не тиснули дуже одна одну. І гачок. Я вже закінчую. Намисто, яке намисто, браслетик, о, тривога і вже мене збиває з думки, бо я вже думаю про інше, а не про прикраси. Такий був браслетик, але він був за короткий для Ольги. Я його чуть-чуть подовжила за рахунок роздільних і дала замочок із ланцюжком. Фурнітура позолота. А намисто з мушлі я не переробляла, тому що я порахувала, що не варте. Воно створене так, як воно створене, і має, ну, може бути. Єдине, що я додала замочок, бо тут його не було. Ось. А перенизувати, кажуть, воно, воно не варте того. Воно, його вартість досить низька в порівнянні з моєю <laughs> роботою, отак скажу. Тому літом на пляж Ольга його собі вдіне. І це все, що я вам мала показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.